Телеграм, яким активно користуються мільйони українців, став джерелом серйозної загрози через можливість доступу російських спецслужб до даних користувачів. Яке рішення прийняла влада щодо небезпечного месенджера, вирішуючи це питання? Докладніше далі. 19 вересня відбулося засідання Національного координаційного центру кібербезпеки, де було ухвалено рішення щодо обмеження використання месенджера Telegram у державних структурах та на об'єктах критичної інфраструктури України. Зокрема, обговорювалися загрози національній безпеці, пов'язані з можливістю доступу російських спецслужб до особистих даних користувачів Telegram та навіть до видалених повідомлень. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов підкреслив, що Telegram використовується Росією для кібератак, фішингу та збору геолокацій. Відомо, що цей месенджер також допомагає ворогу в коригуванні ракетних ударів. Було прийнято рішення заборонити використання Telegram на службових пристроях працівників органів влади, військовослужбовців та працівників критичної інфраструктури. Виключенням будуть лише ті, для кого цей месенджер є частиною службових обов'язків. Учасники засідання також обговорили заходи для забезпечення сталої роботи мобільного зв'язку та інтернету під час війни, враховуючи постійні атаки російських хакерів. Вирішили створити центр з обміну інформацією про кіберзагрози за європейськими стандартами, що допоможе Україні ефективніше захищати свої мережі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.